Для нас було достатньо прогнозованим те, що росіяни будуть максимально тягнути час до президентських виборів. Ця риторика їхня відчувала ще під час першого етапу перемовин у Берліні. Тобто ми вже зараз розуміємо, що вони будуть дивитися, що буде з президентськими виборами, їх цікавить вже фінальний результат, другий тур. Тобто вони чітко сказали, це був один з перших їхніх меседжів, дуже гарно, що ми тут зібрались, може наступного разу зберемося в травні і так далі. Тобто я так розумію, що в них є очікування стосовно якихось більш гнучких перемовин, напевно, в травні, тому що зараз конструктиву від них не було. Тому тут емоції стримані з точки зору наших якихось діалогів з росіянами. Але є позитивні емоції з точки зору наших перемовин з Брюсселем. І тут справді, я думаю, що ми отримали для себе, можливо, вперше таку, знаєте, неформальну позитивну відзнаку того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тому що тут ми виступали з Брюсселем єдиним фронтом. Риторика була абсолютно однакова, узгоджена і позиція була дуже чіткою. Україна рухається євроінтеграційним шляхом, це наш чіткий курс. Це курс, який, там, не знаю, президент України запропонував внести в зміни до Конституції в Верховній Раді. Це курс, яким ми всі йдемо останні п'ять років, і Україна повинна регулюватись європейським правом.
З одного боку такі, такі сигнали, з іншого боку Північний потік два.
Тут я би давала відповідь у двох площинах. Перша площина стосується природи самого регулювання енергетики в Європейському Союзі. Історично завжди складалось так, що держави-члени дуже болісно віддавали повноваження в сфері енергетики наднаціональним утворенням. Це простежується, ця лінія просто, ну, крізь всі установчі договори, і так, вплив наднаціональних утворень збільшується, тим не менше держави за собою завжди залишають місце для гнучкості. Тут ми стикнулися з позицією Німеччини. Німеччина розуміє, що економіка зараз потребує додаткового асигнувань. Північний потік – це можливість отримати більш дешевий газ. Для них є чіткий взаємозв'язок, більш дешевий газ для економіки, для тяжкої промисловості, для індустрії, для машинобудування. Це можливість здешевити продукцію, краще захоплювати ринки. Ми розуміємо, санкції вдарили по Німеччині, але позиція теж неоднозначна. Тобто ви бачили, Ангела Меркель неодноразово казала, що потрібно боротись за транзит через Україну. Різні німецькі високопосадовці також неоднозначно це коментують. Тобто Європа, вона не є однорідною, немає якоїсь єдиної політики, яка би поширювалась на всю Європу. І навіть коли мова йде про Брюссель, для нас ключовим зараз є, щоб були внесені правки в газову директиву і її регулювання розширилось на Північний потік. Тобто навіть якщо він буде збудований, в той день, коли він буде збудований, він повинен підпадати під регулювання Директиви газової і європейського регулювання, і доступ до нього має відбуватися згідно з правил конкуренції, загальних правил відновлення балансу в європейських енергетичних ринках і так далі, і так далі, і так далі.
Якщо я правильно розумію, то контракт цей, тобто існує позиція, що можна його продовжити без перемовин, там вона звучить, звучить, да, що можна його продовжити без перемовин.
А, це Міллер, так.
Паралельно, оскільки Україна своє законодавство інтегрує до європейського, робить його ідентичним, регулювання однакове має бути. Чи це означає, що контракт сто відсотків має бути пере, перероблений, переписаний, перезаключений?
Зараз скажу.
Правильно, та я розумію?
Так, ви абсолютно правильно кажете. Дійсно, Міллер приїхав на перемовини, на консультації з чітким меседжем. Давайте будемо спілкуватись про продовження старого контракту, він нас влаштовує. Це, знаєте, як ten years challenge в Фейсбуці. Росіяни постійно намагаються нас втягнути в ту стару парадигму, де десь за закритими дверима в форматі Рішалова ми вводили державу в штучні борги, коли Україна за транзит отримувала менше коштів, ніж платила росіянам за імпорт. І всі були задоволені якимось чином. Я так розумію, що Росія досі десь ментально застрягла в тому періоді, але Україна за той час подолала великий шлях. Так, контракт, який діяв на той час, зараз не відповідає нашому законодавству. За п'ять років законодавство України розвинулось, максимально імплементовувало третій енергопакет, і зараз у нас все по-іншому. Шефчович на перемовинах теж про це сказав. Він каже, вибачте, але за оцінкою наших юристів, продовження цього контракту є неможливим, тому що воно не відповідає ні нормам України, які вже зараз наближені до європейського права, ні нормам Європи. На що росіяни так... Ну, Тобто тут є абсолютно спільне розуміння позицій і юристів українських, і європейських, і є, звісно ж, унікальна позиція Росії, яка каже, так, чекаємо до травня, раптом там щось у нас покращиться, і взагалі там десять років тому ми уклали непоганий контракт, давайте його продовжувати. У нас зараз все по-іншому, у нас є питання укладення одного контракту на інтерконектори, на interconnector agreement, тобто на входження іншого на транспортування, тобто абсолютно за окремим тарифом по європейській методології. І е, насправді повністю все, що необхідно, крім двох речей, у нас вже зараз імплементовано. Це кодекс ге те ес, який готує ен ка ер ка пе, і це анбандлінг, який буде завершено е, там до першого нуль першого двадцятого року, тому що зараз, згідно з чинним контрактом, ми не можемо е, жодним чином там бавитися з тими об'єктами, які зараз є на трансгазі, для того, щоб не порушувати єдність комплексу. Але ми розуміємо чітко, що з першого нуль першого двадцятого повинен бути незалежний оператор, який повинен бути сертифікований, який буде готовий за європейськими правилами, згідно з вимог третього енергопакету, транзитувати газ з Росії до Європи. Питання того, що для нас це повинно бути економічно вигідно, для нас це повинно бути економічно обґрунтовано, і це повинно Згідно з усіма нормами європейського законодавства.
Юрій Вітренко говорив про те, що, можливо, варто було би провести перемовини євро... компаніям Є С з Росією напряму про купівлю газу на кордоні між Росією і Україною. Так, що з цією пропозицією?
Гнучкість європейського законодавства в тому і приваблива для ринкових відносин, що насправді транспортувати може будь-яка компанія. Договір по транспортуванню може бути не «Газпрому» з Україною, а «Газпрому» з європейською компанією, як ви зазначили, на кордоні, а європейської компанії потім з нами на транспорт, на транспортування через територію України. Для нас це жодним чином не проблема, тому що ми, в принципі, чітко налаштовані на те, що майбутній оператор, який буде оперу-, здійснювати діяльність, в будь-якому випадку буде мати міжнародного партнера, який буде нам допомагати забезпечувати, власне, гарантію об'ємів газу і додаткову стабільність у відносинах з «Газпромом». Тому я думаю, що це один з варіантів, який ми розглядаємо, і, власне, те законодавство, яке імплементує Україна, воно чітко це дозволяє і передбачає. Для Росії це знову проблема, тому що це означає прозорість контрактів, розділення контрактів, чіткі тарифи, чіткі ставки і такі цивілізовані, нормальні, транспарентні відносини. До першого нуль першого двадцятого росіяни все одно не встигають побудувати свій славнозвісний, дуже дорогий Північний потік два. Їм однаково доведеться якимось чином транспортувати свій газ в Європу. Це розуміють європейці, це розуміють росіяни, це розуміємо ми. Тому, якщо чим довше росіяни тягнуть, тим складнішими будуть фінальні перемовини і тим менше буде часу для досягнення якихось спільних знаменників і так далі. Тому е, я думаю, що росіянам вигідніше скоріше бавитися в гру з багатьма запитаннями, е, ніж взагалі уникати, розвертатися і не спілкуватися. Тому що е, нехай росіяни самі не виконують рішень Стокгольмського арбітражу, але міжнародні суди, ідуть стягнення, ідуть замороження, тобто все одно рішення виконується в міжнародній площині. І ми чітко розуміємо, що ситуація росіян тут погіршується і погіршується. На цих перемовинах дуже багато разів Міллер говорив про відновлення сили і апеляцію, яку вони подали, але ми розуміємо, що апеляція є фактично частковою. Головних пунктів по рішенню вона все одно не змінить. Потім від них лунали тези, що якщо апеляція нам не допоможе відновити баланс, тоді будемо йти на мирову. На мирову по рішенню Стокгольмського арбітражу, яке, власне, і вносило баланс, і відновлювало баланс інтересів між Україною і «Газпромом», той, який був порушений в контракті, також ніхто не буде йти, тому що це, ну, просто відступлення від національних інтересів. Паралельно з цим, звісно ж, потрібно максимально боротися за наші інтереси, коли мова йде про Північний потік два.
Ми дуже цінуємо підтримку Сполучених Штатів Америки, ми дуже цінуємо підтримку Є С в цьому напрямку, і ми розуміємо, що мова йде вже не лише про транзит через Україну, мова йде про загальні безпекові питання, про можливість росіян впливати на безпеку в регіоні. Ми чітко розуміємо, що Росія не йде на ескалацію на Сході в тих місцях і тих територіях, де проходить труба. Це вже зараз не лише для нас очевидні речі, це очевидні речі для Сходу, для всього світу. І тут немає ніяких таємниць, і е, я думаю, що ніхто не хоче загострення конфлікту, е, і всі розуміють, що у Росії немає вже ніяких юридичних чи логічних чи будь-яких інших рамок. І Росія може піти на загострення, якщо вона не буде мати безпосереднього економічного інтересу, зокрема транзитування і можливість продавати свій газ в Європу і отримувати прибуток для компанії, яка є важливою для їхніх економічних процесів і однією з основоположних.